В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Скрррр. Капітан Кола і морозиво? А що, так можна було? Воу-воу, що це ти робиш? Хоча забий, роби, що заманеться.
Угу.
Кептен Морган, новий вигляд, той самий улюблений смак.
Їхнє протистояння найбільш принципове в українському футболі. А цей момент – безпрецедентний випадок в нашій історії, коли вперше і востаннє довелося грати додатковий матч в чемпіонаті, щоб визначити, хто вартий чемпіонства – Шахтар чи Динамо. Мої вітання, це «Гра футболів». Сьогодні говоримо про унікальну подію нашого футболу – золотий матч. Одна єдина гра, яка мала визначити сильнішого. І що це був тоді за незабутній футбольний сезон. Травень дві тисячі шостого. В передостанньому турі розіграшу чемпіонату України «Динамо» несподівано втрачає очки в Симферополі з місцевою «Таврією». Нічия киян нуль нуль в Криму та перемога «Шахтаря» в Донецьку над «Чорноморцем» два нуль встановлює між двома претендентами на чемпіонство паритет. Конкуренція за золото і рівність між командами до останнього туру того сезону безпрецедентна. За кілька днів на «Шахтар» та «Динамо» чекає очне протистояння в Києві. Переможець стає чемпіоном. У випадку нічиєї команди будуть змушені провести ще одну очну гру – золотий матч. Вперше в історії. Ставки максимально високі, але звідки бере початок гостре протистояння «Шахтаря» та «Динамо»? Повернемося у дев'яності. Після розпаду Радянського Союзу і утворення чемпіонату Незалежної України «Динамо» є справжнім гегемоном нашого футболу. З дев'яносто третього кияни здобувають дев'ять поспіль чемпіонських титулів. В Україні в них немає конкурентів, немає принципового суперника. В дев'яностих шанувальники «Динамо» скоріше ще живуть спогадами принципових зустрічей з московським «Спартаком» ще часів Радянського Союзу. Але у дві тисячі другому «Шахтар» скидає киян із золотого п'єдестала. Саме таким чином, по суті, зароджується найголовніше протистояння в українському футболі. Власником «Динамо» з початку дев'яностих є Григорій Суркіс. Згодом він стає президентом Федерації футболу України і повноваження керівника клубу передає молодшому брату Ігорю.
Це утворює конфлікт. В стані гірників цей конфлікт президент «Шахтаря» Рінат Ахметов називає конфліктом інтересів. І цей конфлікт роками породжує підозри та звинувачення на адресу київського клубу, зокрема в симпатіях з боку арбітрів. На той час в «Динамо» зібрано чимало цікавих легіонерів. Рінкон – технічний та креативний бразилець, здатний робити в матчах маленьке шоу. Форвард Клебер – задиркуватий, агресивний, але дуже непоступливий та з наявним гольовим чуттям. Харизматичний серб Гавранчич, височенний центральний захисник, який не лише впевнено грає у відборі, а й періодично тішить уболівальників забитими голами, як то шедевр в матчі попереднього сезону Ліги чемпіонів проти Роми. А ще Вірпаковських, Чернат та Леко, плюс досвідчені гравці плеяди Лобановського – Шовковський, Дмитрулін, Федоров і Белькевич. Фактично на кожній позиції у тренерського штабу киян розкішний вибір різнопланових гравців високого рівня. В той же час власник «Шахтаря» Ахметов щедро інвестує гроші в своє футбольне дітище. Він має амбіції перевершити успіхи київського гранда. Після Яремченка та Прокопенка він запрошує на тренерський місток іноземців. Але не все так, як хотілося Ахметову. Італієць Невіо Скала приводить «Шахтар» до першого чемпіонства в історії, але ганебно програє в кваліфікації до Єврокубків. Наступний іноземний фахівець, німець Бернд Шустер, взагалі провалює свій дебютний сезон в «Шахтарі». Врешті-решт Ахметов знаходить те, що шукав.
Тренер, которого я давно хотел видеть в донецком «Шахтере». Это румынский специалист Мирча Луческу.
У дві тисячі четвертому році команду очолює Мірча Луческу. Той збирає команду під себе і реалізовує так званий латиноамериканський вектор. В Донецьк приїжджає неймовірно технічний Матузалем серії А. Якщо ще не дивилися випуск про цього таланта і що з ним сталося після його побігу з «Шахтаря», обов'язково подивіться. Бразильська банда в «Шахтарі» зростає з кожним трансферним вікном. До «Шахтаря» доєднуються Елано та Жадсон. Саме через них та Матузалема Луческу планує будувати гру всередині поля. Крім того, у гірників є форвард Брандао, який не лише марнує купу моментів в кожному матчі, за що отримує чимало критики від донецької публіки, але й регулярно забиває голи, за що та сама публіка готова носити його на руках. Обожнюють в Донецьку і нігерійця Агахову не лише за голи, а й за ті кульбіти, що він видає щоразу, коли святкує їх. Плюс в складі, як то кажуть, хлопці з сусіднього району, донечани Воробей та Белік. Тоді ще дуже патріотичний Тимощук та молоді й швидкісні флангові захисники Срна та Рац. Напередодні старту сезону дві тисячі п'ять — дві тисячі шість брати Суркіс та Ахметов фактично розгортають війну трансферних бюджетів. «Динамо» майже за п'ять мільйонів євро купує в Дніпра Ротаня, а також повертає вихованців Лобановського – Реброва та Ващука.
У Донецьк влітку дві тисячі п'ятого приїздить двадцятирічний бразильський діамант Фернандіньо, а також Толга Сейхан, Леонардо, гравець збірної України Свідерський та юний голкіпер Карпат Богдан Шуст. Також повертається в Донецьк В'ячеслав Шевчук. На всіх них за одне трансферне вікно «Шахтар» витрачає понад чотирнадцять мільйонів євро. Гра футболів – це щирі емоції, так само, як і Фавбет. Підтримуй український футбол та забирай вітальний бонус. Будь всередині гри разом із Фавбет. Навесні дві тисячі п'ятого «Шахтар» здобуває своє перше чемпіонство України з Мірчею Луческу і друге в своїй історії. Більш того, в сезоні дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятого донецька команда вперше обігрує принципового суперника зі столиці в обох матчах чемпіонату вдома і на виїзді, зачіпаючи самолюбство керівництва та вболівальників киян, і в підсумку випереджає їх в турнірній таблиці на сім очок. В Києві вважають це неприпустимим і потребують свіжої крові. Тож влітку дві тисячі п'ятого керівництво столичного клубу відправляє у відставку Йожефа Сабо і призначає замість нього Леоніда Буряка. Він легенда клубу, але тренерські досягнення в нього відсутні. Тим не менш, на Буряка покладають серйозні задачі – досягнути реваншу і повернути чемпіонство до столиці. Сезон дві тисячі п'ятий — дві тисячі шостий стартує з матчу за Суперкубок України. Липень, Одеса, розпал курортного сезону. На стадіоні Чорноморець відбувається українське класіко. Зустрічаються чинний чемпіон «Шахтар» та чинний володар Кубка «Динамо». За грою із переповнених трибун спостерігають понад тридцять чотири тисячі глядачів. Вони стають свідками голів Елано та Белькевича, а ще серії пенальтів, які гірники здобувають перемогу. Невдовзі на «Динамо» чекає грандіозний провал. У кваліфікації Ліги чемпіонів кияни вилітають від скромного швейцарського «Туна» і залишаються зовсім без єврокубків. Через п'ять днів нічия з маріупольським Іллічівцем у домашньому матчі стає останньою краплею для керівництва «Динамо». Відстань між ними і «Шахтарем» після п'яти турів чемпіонату вже дорівнює чотирьом очкам на користь донечан. Після двох з половиною місяців роботи Леоніда Буряка відправляють у відставку. Ігор Суркіс не приховує бажання також запросити іноземного тренера. Перемовини проводять з авторитетними кандидатами німцем Отмаром Хіцфельдом, французом Полем Легуеном та іспанцем Хосе Антоніо Камачо. Поки ж Анатолія Дем'яненка призначають виконуючим обов'язки керманича команди. Він має дванадцятирічний досвід роботи в тренерському штабі киян, але самостійний досвід тренера в нього відсутній.
Шахтар також не хапає зірок з неба в кваліфікації Ліги чемпіонів і вилітає від Інтера. Щоправда, потрапляє до Кубка УЄФА, що накладає на них більше навантаження, аніж на конкурента за чемпіонство. До п'ятнадцятого туру гірники не мають жодної поразки та йдуть на першій позиції чемпіонату. Динамо також без поразок, але має на нічию більше, тож поступається двома очками. сьоме листопада дві тисячі п'ятого. Донецьк, Ер Ес Ка Олімпійський. Шахтар приймає гостей з Києва. На трибунах двадцять п'ять з половиною тисяч глядачів. Солдаут. Напружена гра котиться до нульової нічиєї, але на сімдесят четвертій хвилині Клебер виконує тонкий пас на хід Реброву, а той пробиває за меж штрафного. Шутков чіпляє м'яч, проте не парирує, і гості виходять вперед. Часу залишається обмаль. Гірники штурмують ворота Шовковського. В одному з епізодів відбувається зіткнення Ель Кадурі з Жадсоном у штрафному. Той падає. Арбітр Андрій Шандор не призначає пенальті. Після гри будуть запеклі сперечання щодо прийнятого рішення арбітром, але на табло в той вечір залишився саме цей рахунок – один нуль на користь «Динамо». Анатолій Дем'яненко в ролі виконуючого обов'язки здобуває перемогу над «Шахтарем» Мірчі Луческу і вперше в сезоні виводить свою команду в одноосібні лідери чемпіонату. До кінця календарного року «Динамо» перемагає ще в чотирьох матчах та йде на зимову перерву на першому місці. Ігор Суркіс настільки вражений результатом і якістю гри, що відмовляється від пошуків іноземного фахівця та призначає Дем'яненка повноцінним головним тренером команди. Партнер програми – справжній карибський ром Кептен Морган. Свобода бути собою. Від старту сезону і до квітня кияни йдуть без поразок в чемпіонаті. У «Шахтаря» залишається єдина невдача в очній зустрічі в Донецьку. Але сімнадцятого квітня стається переломний момент. Два голи Костянтина Балабанова на вісімдесят сьомій і дев'яностій хвилинах матчу в Києві приносять Дніпру Олега Протасова несподівану перемогу над «Динамо». Шахтар в тому ж турі обігрує в гостях Іллічівець, зрівнюється з конкурентом за очками і виходить на перше місце завдяки кращій різниці забитих і пропущених. Протистояння «Динамо» і «Шахтаря» набувають такої принциповості і значимості, що кожна зустріч стає подією. А враховуючи абсолютну відсутність інших претендентів на чемпіонство, напередодні сезону до регламента вперше в історії прописують, що у випадку рівноваги очок між двома першими командами чемпіонату, незалежно від жодних додаткових показників, між ними має відбутися золотий матч, який і визначатиме чемпіона, тобто «Show must go on».
Наприкінці сезону команди ніби сідають на гойдалки. У наступному турі «Шахтар» грає в нічию з Ворсклою, а «Динамо» переконливо обігрує еф ка Харків і повертає собі лідерство та гандікап у два очки. Однак в передостанньому турі в Симферополі за участі двадцяти тисяч кримських вболівальників на трибунах кияни грають в нічию з Таврією Михайла Фоменка, а «Шахтар» обігрує Чорноморець в Донецьку і між лідерами знову встановлюється паритет. В той час, за багатьма чутками, «Шахтар» стимулював суперників «Динамо», а кияни у відповідь робили те саме відносно суперників «Шахтаря». Фінансове стимулювання суперника опонента було не заборонено навіть міжнародними правилами. Звісно, про це не казали публічно, але з багатьох джерел було відомо, якщо будь-яка команда відбере вирішальні очки у боротьбі за чемпіонство у «Шахтаря» або «Динамо», отримає валізу з мільйоном доларів відразу після гри. Як приклад, лідер динамівців Сергій Ребров в той час прозоро натякав на стимулювання суперників «Динамо» з боку гірників. Він згадував в одному з інтерв'ю, що футболісти Дніпра тішилися перемозі в Києві над «Динамо» так, нібито стали чемпіонами України, припустивши, що, скоріше за все, вони не зароблять стільки грошей за весь сезон, скільки за один матч не без допомоги «Шахтаря». В заключному турі «Шахтар» їде в гості до «Динамо». Переможець цієї зустрічі стане чемпіоном. У випадку нічиєї на команди чекатиме золотий матч. Ціна чемпіонства надзвичайно висока. Вже тоді багато суддівських скандалів і в «Шахтарі», і в «Динамо» бояться упередженого суддівства. Звісно, сторони не довіряють одна одній. В кінці кінців президенти «Шахтаря» і «Динамо» домовляються запросити на гру в заключному турі іноземного рефері. Офіційна причина – до українського арбітра в будь-якому випадку постфактум виникнуть претензії. Якщо не в однієї команди, то в іншої. А приклад роботи норвезького рефері Тер'є Хауге на фінальному матчі Кубка України минулого сезону і португальця Батішти на фіналі поточного майже унеможливлюють потенційні скандали. Тож «Шахтар» і «Динамо» звертаються до комітету арбітрів, а той до національних асоціацій топ чотирьох ліг з проханням порекомендувати арбітра найвищого гатунку. Таким чином, клуби затверджують кандидатуру англійця Стіва Беннета. Всі витрати за його послуги, а також переліт та проживання беруть на себе спільно Ахметов та Суркіс. десятого травня дві тисячі шостого вперше в історії на матчі чемпіонату України працює арбітр-легіонер. Кияни налаштовані вкрай рішуче і штурмують ворота гостей з Донецька. Їхня лінія атаки з досвідченими Ребровим та Шацьких доповнена двадцятиоднорічним зухвалим талантом Артемом Мілевським. «Динамо» виглядає більш цікаво і впевнено. Мілевський підіймає градус емоцій до максимуму, коли вже на восьмій хвилині грубо влітає в ноги лідеру гірників Матузалему, за що отримує лише жовту картку. Майже одразу Ребров асистує Шацьких, і той виводить киян вперед.
Стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського жадає побачити здобуття своєю командою чемпіонства саме того ж дня. Тож несамовито жене їх вперед, і на двадцять першій хвилині Мілевський збільшує перевагу господарів. Майже одразу травмований ним Матузалем просить заміну. Здається, що шансів у «Шахтаря» просто немає. Перший тайм повністю за «Динамо». Однак перерва – це той час, який працює на донецьку команду. В другому таймі на полі зовсім інший «Шахтар», і вже «Динамо» починає помилятися. Спочатку Чигринський забиває головою, відгукнувшись на подачу з флангу від Срни. Кияни, нібито втративши і фактор власного поля, і фактор домінанти, не можуть повернути себе в тонус. Врешті-решт, Жадсон замикає простріл від Брандао і робить рахунок рівним. два два. Золотому матчу бути. Пізніше Ігор Суркіс порівняє цю нічию в Києві зі стамбульським фіналом Ліги чемпіонів дві тисячі п'ятого, коли Ліверпуль поступався Мілану нуль три, але відігрався і здобув трофей. А ще скаже, що чемпіонство «Динамо» програло саме в цій домашній грі проти «Шахтаря». Підготовка до золотого матчу проходить в авральному режимі. Його призначають за чотири дні після зустрічі команд в Києві, адже до старту дебютного для збірної України мундіалю дві тисячі шостого залишається лише кілька тижнів. До речі, сама ідея золотого матча дуже обурює головного тренера збірної Олега Блохіна. Він вважає, що гравці «Шахтаря» та «Динамо» будуть втомленими, а він матиме менше часу на підготовку збірної. Тож, як це вміє тільки Олег Володимирович, він емоційно жаліється на чемпіонський марафон «Шахтаря» та «Динамо», що вийшов за межі тридцяти турів, і тепер ця історія має додаткову гру у вигляді золотого матчу. Спершу федерація обирає місцем проведення стадіон «Метеор» у Дніпропетровську. Зі столиці звідти майже п'ятсот кілометрів, з Донецька вдвічі менше. В Києві бачать у цьому нерівність і виступають проти. Гру переносять у географічно майже рівновіддалений до обох міст Кривий Ріг на стадіон місцевого Кривбаса. Залучити до роботи в якості арбітра спершу планують того ж таки англійця Беннета. Але «Шахтар» проти цього. Клуб дякує англійцю за роботу, але офіційно заявляє, що рефері не може працювати двічі поспіль на матчі одних і тих самих команд. Неофіційно в Донецьку побачили привід образитись на Беннета, вважаючи, що в київському матчі той зарахував гол Мілевського, забитий нібито з офсайду. Гірники виходять з пропозицією запрошення грека Васараса. Тепер проти «Динамо». Логіка проста. Якщо пропонують донеччани, раптом вже вони про щось домовились з греком. Зрештою, федерація запрошує авторитетного словака Любаша Міхела, одного з найкращих рефері того часу. Згодом за декілька років Міхел буде призначений головним рефері фіналу Ліги чемпіонів у дві тисячі восьмому році.
Але повертаємось в травень дві тисячі шостого. тридцять тисяч квитків на місцевий стадіон «Металург» розподіляють порівну. Клуби отримують по десять тисяч і безкоштовно розповсюджують їх серед своїх прихильників. Крім того, і «Шахтар», і «Динамо» організовують безкоштовну доставку власних уболівальників до Кривого Рогу. Гірники ще й масово роздають свою атрибутику, через що значна частина трибун зафарбовується в помаранчевий колір. чотирнадцятого травня дві тисячі шостого року, порівняно з матчем чотириденної давнини, в Києві у «Шахтаря» дві відчутні втрати. Матузалем травмований Мілевським і його міняє Фернандіньо, а Жадсон не грає через дискваліфікацію, тож замість нього з'являється Елано. Дем'яненко прагне освіжити склад. Ель Кадурі, Єщенко, Ротань і Клебер виходять в старті замість несмачного Родольфа, Белькевича та Мілевського. Від початку гри стає зрозуміло, ціна помилки настільки висока, що команди грають максимально обережно. Тож феєрії на полі нема. Команди в тому сезоні явно рівні за класом, фаворита немає. Кожна заслуговує на трофей, але виграє лише одна. Тим часом криворізьке повітря наповнюють набридливі звуки вболівальницьких дудок, тоді це вважається модним. На п'ятдесят дев'ятій хвилині вибухову атаку проводить по лівому флангу «Шахтар». Лінія захисту «Динамо» виглядає вкрай неорганізованою і залишає без опіки Елано. Той красиво пробиває в дотик з льоту, однак Шовковський парирує. Маріка миттєво добиває, але влучає у стійку. Елано знову підхоплює м'яч, а потім м'яко навішує, а той самий Маріка з кількох метрів замикає головою. Так «Шахтар» виходить вперед. «Динамо» нічого не залишається, як йти ва-банк. Дем'яненко кидає в бій Артема Мілевського. Він одразу виглядає рішучим та загрозливим. На вісімдесятій хвилині саме він робить скидку головою після подачі Ротаня з глибини. Чигринський невдало вибиває м'яч, а до чужих воріт несподівано забігає центральний захисник киян Родольфо. Він робить кілька кроків і пробиває без шансів для Шуста. Уболівальники запалюють фаєри, з трибун летить білий серпантин. Між командами знову паритет. Визначення чемпіона України дві тисячі шостого знову затягується. Гра переходить в овертайми. Далі «Шахтар» і «Динамо» знову грають обережно. Дається взнаки не лише ціна потенційної помилки, а й відверта втома. На десятій хвилині першого овертайму «Шахтар» отримує право на кутовий. Фернандіньо навішує, скупчення гравців обох команд розбігається в різні боки з воротарського майданчика. Абсолютно сам перед воротами залишається Джуліус Агахова, який пробиває головою і робить рахунок два один.
Нігерійцеві вистачає двадцять хвилин після виходу на заміну, аби забити гол. У «Динамо» залишається рівно стільки часу, щоб виправити ситуацію, і вони намагаються це зробити. Проте «Шахтар» добре захищається. На останніх секундах на розіграш кутового до чужих воріт йде і Олександр Шовковський, але після подачі його візаві Богдан Шуст вибиває з-під нього м'яч кулаком. Зрештою, цей розіграш завершується дуже небезпечним ударом Родольфа, але м'яч пролітає впритул зі стійкою, і золотий матч дві тисячі шостого року завершується з рахунком два один. Вперше в історії «Шахтар» стає чемпіоном України двічі поспіль. Відповідно, «Динамо» вперше в історії два сезони поспіль залишається без головного національного трофею. Дуже дивним був сам чемпіонський трофей. В той час кожного сезону виготовляли або купували новий кубок. У дві тисячі шостому цим чемпіонським трофеєм виявилася ось ця синя ваза для квітів. Справжнім кубком це навряд чи можна назвати. Але найголовніше, неважливо, як виглядав трофей в тому сезоні. Саме ця дивна ваза була неймовірно важливим, принциповим і бажаним трофеєм як для «Шахтаря», так і для «Динамо». Згодом ця кришталева ваза чемпіонів в той вечір опинилася в руках капітана гірників Анатолія Тимощука. Наприкінці матчу зі стадіону зник президент «Шахтаря» Рінат Ахметов. Його ніде не могли знайти. Пізніше з'ясувалося, що власник «Шахтаря» не знайшов собі сил і нервів додивитися гру, залишив пішки стадіон і десь блукав по кварталах в Кривому Розі, очікуючи на фінальний свисток. Пізніше Ахметов буде так постійно робити, як то кажуть, на фарт навесні дві тисячі дев'ятого року, коли «Шахтар» буде крокувати до фіналу Кубка УЄФА. Бажаєте почути цю історію, пишіть в коментарях. Трішки пізніше в підтрибунному приміщенні перетинаються спортивний директор «Шахтаря» Віктор Прокопенко і головний тренер «Динамо» Анатолій Дем'яненко.
Толя, поздравляю. Вы, выше подбородок, у тебя достойная команда, и ты, и ты не потерял лицо в этом сезоне. Я тебе желаю успеха. Спасибо. От души твою. Не, не расстраивайся.
Якщо хочете випуск про «Шахтар» Прокопенка, який вперше в історії вивів команду в Лігу чемпіонів, пишіть в коментарях. Того ж вечора «Шахтар» прилітає в рідний Донецьк. В аеропорту команду зустрічає великий натовп уболівальників. Ще більше людей чекають на своїх чемпіонів на заповненій центральній площі міста, де проходить святковий концерт. Саме в ті часи стало традицією робити великі свята на центральній площі Донецька і на честь виграшу Кубка України або чемпіонства. І ці святкування були масштабніші навіть за такі свята, як День міста.
Тільки щасливчикам вдавалося потрапити в такі вечори в готель «Донбас Палас», де за зачиненими дверима відбувалися вечірки з приводу святкування титулів командою разом із президентом клубу. Такі були традиції свята в футбольному українському Донецьку. «Динамо», не дивлячись на поразку від принципового суперника, з гідністю прийняло той болісний результат. Невздовзі в одній з київських газет виходить замітка, в якій президент клубу Ігор Суркіс, головний тренер Дем'яненко та капітан Белькевич називають гірників шановними друзями-суперниками і вітають їх з чемпіонством та обіцяють взяти реванш. Треба віддати належне киянам. По-джентльменськи привітавши «Шахтар», вже наступного сезону вони ефектно візьмуть реванш. Переграють «Шахтар» на початку сезону в Суперкубку, стануть володарами Кубка України, перемігши у фіналі саме «Шахтар». І завоюють золоті медалі чемпіонату України, випередивши той самий «Шахтар» на цілих дев'ять очок. Зроблять, як то кажуть сьогодні, славетний требл. Ось так Дем'яненко за рік поверне борг Луческу. А ще за рік чемпіонат знову виграє «Шахтар». Це до того, що розповідь про золотий матч – це успіх однієї сили над іншою лише в моменті, але точно не монополія. І тим той час був надзвичайно цікавим. Звісно, саме ці гойдалки «Шахтаря» і «Динамо» стануть фірмовою візитівкою українського футболу, його брендом. Але що було важливо на той момент, наш чемпіонат стояв на порозі найцікавішого періоду в своїй історії. На підході вже були «Металіст» Маркевича, Дніпро Хуанде Рамоса, Карпати Кононова, Чорноморець Григорчука. Завжди повні стадіони, де «Шахтарю» і «Динамо» були не раді, і кожен виїзд для наших грандів перетворювався на справжнє випробування. Але, як показав час, саме завдяки таким надто конкурентним умовам гартувався рівень наших флагманів, який дозволив їм за декілька років вибороти право на європейській арені зустрітися разом у півфіналі Кубка УЄФА. Отже, в грі футболів ще дуже багато цікавих історій для вас. Друзі, прошу підтримати фонд «Трибуна героїв». Ваші донати йдуть на підтримку родин загиблих ультрас. ку ар код на екрані. Напишіть в коментарях, про що або кого хочете почути в наступних випусках «Гри футболів». А ще хотів би дізнатися, за який український клуб вболіваєте саме ви. Давайте складемо нашу географію футболу в коментах. Лайк випуску і буду вдячний за підписку на українськомовний YouTube канал. З вами був Олександр Денисов. Слава Україні!